Всім доброго дня. Ось о поле гарбузів турка. Це я колись знімав, вже починає гудина сохнути, опадати. Ось все, що виходить у нас із гарбузами. Тобто тут і гній був, і сидерат була гірчиця, і нітроамофоска була. Ну, тобто тут кусок цей заряджений отлично. Сілось 8 числа. Гудина починає сохнути, присохати. Тут площа в мене 5 гектар. Трошки грязнувата. Ну. Отакі сходи отлічні, в цьому году мені дуже сподобалися. Ну, звісно, ще ці красені, вони вже так замучили все, жовті. Коротше, по гарбузу поки довольний. Є, звісно, площі, що такі, що соняшник падалиця пішла. Ну, що ти зробиш? Вирубали та й будемо убирати. Оце тобі пшеничка, попередник, оце тобі гнойок, оце тобі весь результат. Тобто конкретно треба під його заряджати, не стіснятися. Тоді щось ми матимемо. Прополки тут не було. Тут вносився один гербіцид, дуал і кломазон. І все. Ну і мотигою зайшов, промотижив. Гарбузики невеличкі. Тобто, отак якось. Є і третя зав'язь, і друга. Ну, я думаю, що щось отсохне, щось налється, ну, то есть щось буде. По зрівнянню з кукурузами, соняшниками, то я думаю, що це на дане время лучший варіант, чим нічого, коротше. От така у нас врожайність. Всім до свидання, всім пока. Дзвоніть, що знаю, підскажу. Питань немає. Всім удачі!